Бадмики, усім привіт! Це відеоінструкція допоможе зібрати вам ці чудові набори та познайомитись із цікавими фактами із географії України. Позаду на коробці на вас очікує друкована інструкція зі збору 3D-мапи. Що ж, давайте розпакуємо набір та зазирнемо усередину. Перше, що нас зустрічає, це дерев'яні пазли у формі областей, далі пензлик для малювання та губка для нанесення клею. Окремо запаковані фарби різних кольорів разом із клеєм. Також тут знаходимо ніжки підставки для майбутньої мапи у комплекті із дерев'яними літерами. Найбільша частина нашої складанки – це основа мапи, котра складається із двох частин. Україна – найбільша країна Європи, котра налічує 27 регіонів. В ній понад 30 тисяч річок і близько 3 тисяч озер. Для процесу розмалювання пазлів нам знадобиться ємність для води та суха серветка. Я розпочну розмальовувати регіони присутності компанії, йдучи за абеткою. У Вінниці є один із найбільших плавучих фонтанів у Європі, може підіймати воду на висоту до 60 метрів. В області видобувають граніт, каолін, вапняк, пісок. Є навіть родовища торфу та мінеральних вод. Наступна область, куди ми прямуємо, є Дніпропетровська. Тут компанія представлена у двох містах – Дніпро та Кривий Ріг. Цікаві факти про них. Місто Дніпро – центр космічної індустрії України, має один із найдовших набережних маршрутів у Європі – понад 23 кілометри. Кривий Ріг – одне з найдовших міст Європи, його протяжність близько 126 кілометрів з півночі на південь. Наступна зупинка – Київська область. Тут знаходиться центр держави, столиця Київ. У Білій Церкві один із найстаріших дендропарків Олександрія. Київська область містить у собі багато приток річок – Ірпінь, Тетерів, Десна, Стугна, Трубіж. Далі наш флешмоб рухається до Львівської області. Львів – місто Лева, а сам Лев – символ області і міста. Карпатські передгір'я починаються саме тут. У місті Дрогобич варять сіль традиційним способом вже понад 800 років, а у селі Нагуєвичі народився Іван Франко, там створено літературно-меморіальний комплекс. Далі рухаємось у серце українського суднобудівництва – Миколаївську область. Розташована вона на півдні України, у узбережжі Чорного моря. Це одна з найсонячніших